І знову Елмер. Елмер, картатий слон, нудьгував. Залишалося два дні до чергового параду на честь Дня Елмера, коли слони фарбуються в різні кольори. Приготувавши фарби, слони мовчки і зосереджено вигадували, якими візерунками будуть себе прикрашати. Ельмерові ж вигадувати не доводилося. Він завжди фарбувався у сірий колір і був на параді єдиним сірим слоном. Піду краще прогуляюся, вирішив Елмер. Поки Елмер гуляв, йому спало на думку, що навколо надто тихо. Потрібно це місце оживити, утнути б якусь штуку, міркував він. Елмер підійшов до озера і поглянув на своє відображення. «Привіт, Ельмере», – сказав слон сам до себе. «Ти щойно подав мені гарну ідею. Дякую». Коли, коли Елмер повернувся, інші слони все так само сиділи тихо. Він підійшов до одного з них і щось зашепотів на ухо. Слон усміхнувся і підморгнув, але нічого не сказав. Елмер же ліг відпочити, попереду в нього була довга ніч. Елмер почекав, доки всі позасинають. Тоді обережно, щоб нікого не збудити, взявся до роботи. До світанку, з усім впоравшись, він навшпиньки перебіг в інший кінець лісу і ліг ще трохи поспати. Вранці прокинувся перший слон. Повернувся до сусіда і сказав: «Доброго ранку, Ельмере». Слони прокидалися один за одним, і звідусіль лунало: «Доброго ранку, Ельмере, доброго ранку, Ельмере, доброго ранку, Ельмере, доброго ранку, Ельмере». Уночі Елмер розфарбував усіх слонів, і тепер вони стали такими ж картатими, як і він. Скрізь було повно ельмерів, і ніхто не знав, хто з них справжній. Тоді слони почали звертатися одне до одного і казати: «Ти Елмер?» «Я не знаю», – відповів картатий слон. «Можливо, сьогодні. Так. Але вчора я точно ним не був». Раптом хтось зі слонів вигукнув: «Це ще одна витівка Ельмера. Ходімо до річки і змиємо кольори. Тоді й побачимо, хто справжній Елмер». Слони побігли до річки і з плюскотом та плюскотом, пляскотом перебрели на інший берег.
Опинившись на березі, слони роззирнулись. Усі вони були сірі. Де Елмер? Спитав хтось. Тут, звісно, відповів сірий слон. Ви що, не впізнаєте мене? Але ти такий самий, як ми, здивовано вигукнули слони. А тож, сказав Елмер, це ж чудово. Я завжди хотів бути таким, як ви. Це жахливо! Елмер не може бути таким, як ми. Без кольору, без колишнього Ельмера все буде зовсім не так. На жаль, не можу нічого вдіяти, промовив Елмер. Хіба що? Що? Спитали слони. Ну, сказав Елмер, фарби, які ви змили, залишилися в воді. Може, якось я пробіжусь через них на той берег, то знову стану картатим. Спробуй, загукали всі. Зроби будь-що, аби повернути кольори. Ге-ге-ге, заволав Елмер. Побіг через річку і зник між деревами на іншому березі. Але майже негайно він вибіг назад, захеканий і знов картатий. Ура, спрацювало, Елмер знову з нами! Зраділи слони на тому березі й почали кричати «Елмер, Елмер, Елмер!». Раптом поруч із Ельмером з'явився ще один слон. Ви гукали? Спитав він. Слони замовкли та витріщалися на нього. Цей новий слон був увесь мокрий, наче щойно пробіг через річку, а вони з Ельмером від реготу аж за животи бралися. Ти нас водив за хобот, звернувся хтось із стада до мокрого сірого слона. Ти змовився з Ельмером і прикинувся ним. Ми мали б здогадатись, що кольорового Ельмера, кольори Ельмера не змиваються. Це ще одна його витівка. На тому ціле стадо слонів вибухнуло сміхом і побігло в річку. Вони почали бризкати водою на двох ельмерів, одне на одного і вигукувати «Елмер, Елмер», аж поки джунглі не заходили хороводом від їхнього галасу.